Всім привіт, друзі! Довго не був я на зв'язку, довго не виходив я на коп. І тут в мене кілька годин вільних з'явилося. Вирішив вийти на одну місцину покопати. Знаходилась тут корчма. Корчма була на стороні РІА. Тут просто недалеко границя проходить Австро-Угорщини і РІА. Ну, думаю, може, ріашні солдати там трошки відпочивали, пили, губили монетки. Думаю, схожу покопаю, вона якраз так в полі файно. Ой. Ну, я розумію, що там вона могла бути вибита, але походимо, побачимо. Йду пішки, тому що дорога тут просто машиною не проїдеш, слизота така, що то капець. Прийду на місце, включусь. Все, друзі, ось я і прийшов на місце. За мною таке чудове поле. Стерня з-під сої лишилася, не передисковували. Приборчик я вже включив. Ну, похожу, вигулюю приборчик, може, щось цікаве знайду. Як будуть цікаві знахідки, звичайно, включусь. Ну а ми починаємо. Що ж, перша знахідка, друзі, шмурдячок, обломочок, мені кажеться, що від ложечки. Ось такий. Ну що, продовжуємо далі. Ай, друзі, біда, біда, з цієї ямки. Думав, що якийсь взагалі, не знаю, якийсь, ну, шматок осколка. А ви гляньте, що це випало. Пряга, пряга побита. Та ще якась цікава пряга. А, ріашна пряга випала, побита. Ай, біда. Не пошкодувала її. Ну, вже цікава знахідка перша є. Ах, не хочу фокусуватися. Ось така річ. Ну що, продовжуємо далі. Цікава місцина. От іменно по РІА цікава місцина покопати. Ну, ось така журбинка. Продовжуємо далі. Друзі, ось там ямка, де підняв прягу. І тут такий гарний дзвінкий сигнал. І гляньте, що там лежить. Я то вже, певно, знаю, що це. Орлянка. Гудзик орлянка. Цікавий, цікава місцина. От не зря я сюди пішов. Я ж от така. Зараз попробую об сніг, але сніг замерз. Капець, капець. Сьогодні вирішив суто копати по РІА. Ця місцина. Ось такий гудзик. Ну що, крутяк, продовжуємо далі.
Дивіться, який цікавий камінчик знайшов. Дзвенить капець. І блистить капець. <laughs> Якийсь уголь чи що. Отака штучка. Ладно, пішов далі копати. Кружуся я біля цього місця, де ось викопав прягу, а там трошки далі викопав гудзика. І випав мені ще ось такий сигнал. Дуже гарно дзвеніло зверху було. Правда, видовбувати його з грудок важко. Ох, нічого не написано. Ну, така штучка. Дуже гарно било. Ну, покружуся тут. Тут дуже гарні сигнали. Тут де цю пряжку підняв і гудзика. Може, щось цікаве випаде. Ну що, продовжуємо. Так, кручуся на тому самому місці. До мене під ногою ямка. І буквально там чуть-чуть надрив. І воно грудка дзвенить. Але дуже поганий сигнал. Але певно, що мені кажеться, що ось радянщина сидить. Ой, не хоче фокусуватись. Не хоче фокусуватись. Мені певно. А, ні. Не радянщина. Не радянщина. Ось він. Зараз якусь грязюку здеру і тоді покажу. Певно, що гудзик це. Зараз почищу і покажу. Друзі, забув, як воно називається. Ну це, певно, що запчастинка від ножичка. Більшість всього ось така. Не хочу фокусуватися. Ну, ось така. Ну, ще трохи покружусь, може ще що цікаве знайду. Ну це все на одному місці ось. Все оце гудзик, пряга, ота штучка непонятна. І оце все тут на цьому місці. Буду кружитися, може щось цікаве ще попадеться. Друзі, ну цей п'ятачок мене не перестає дивувати. Гляньте, кришечка з-під люльки попалася. Прикол. Вилазять і вилазять знахідки. Ох, нема жалко чим чистити. От така кришечка з-під люльки. Ну що, ще трішки походимо та й будемо завершувати. Фух, друзі. Вийшов тут вже точно, де от іменно ця корчма стояла. Лазив, лазив, шмурдяка. Я не знав, що перша монета за сьогодні, і вона буде, походу, походу срібло. О, бачите гурт. Фу, блядь, це крутяк. Я із цієї ями, блін, виривав, виривав. Сигнал, блін, спочатку. Фух. Ух, їбать.
О, друзі, блядь. О, блядь, полтинка, блядь, сука, полтинка. У, вибачайте за мати. У, за емоції єбануться. п'ятдесят копійок, блядь. Фу. О, бля. Фу, не зря я на цю корчму. п'ятдесят копійок тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. О, хтось, блін, промахав свою, не знаю, скільки вони там получали, ну точно, може, пів зарплати. У, крутяк. Фух. Фух. Зараз, друзі, почищу і покажу. Фух. Ну що ж, друзі, трошки відчистив я її ще. Вона і не сильно була залипша. Ось така. Ах, крутяк. Зараз переверну. Ох, ось вона. Фух. Ну що? Лайк, лайк, ура, блін, ура. Фух. Мріяв викопати, от і викопав. От таке поле чудове. Тут корчма була зі сторони імперії. Получається, там далі кордон, не буду показувати, далі кордон Австро-Угорщини. І це від кордону пару кілометрів, і тут корчма. І дороги були. І перший сигнал, блін, іменно монетний перший сигнал, що монету. І ось вам такий прикол. Крутяк. Фух, ну що ж, кружимося далі. Кружимося далі. Може ще щось попадеться толкове. Ну, Деус красавчик, Деус красавчик. Фух. Лайки, друзі, друзі, лайки. Хожу, друзі, спускаюсь по яру. Тут яр такий, може, русло річки було якесь. Можливо, де й попадається отака мені річ. Але я бачу, зелена патина є. Що може бути, я не знаю, але якийсь такий цікавий обломок, тяжкий. Да, зелена патина на ньому є. Ось. Вже буду показувати всі знахідки і його почищу покажу. Цікаво, цікаво. А копаю по РІА. Хм, продовжуємо далі. Ну що ж, друзі, я вже з поля вийшов, помив знахідки і готовий вам показати. Сьогодні небагато походив, дві годинки. Ну, не густо, но і не пусто. Саме більш порадувало мене це ось така монетка. п'ятдесят копійок тисяча вісімсот тисяча вісімсот дев'яносто сьомого, господи, забув. Ось. Ось така в чудовому стані, зализаному, <laughs> конечно, звичайно.
Ну що ж, друзі, з поля я вийшов, знахідки помив і готовий їх показати. Саме порадувало п'ятдесят копійок тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року Миколи Другого. Чудова, чудова монетка, але шкода зализана. В гарному стані. Ось такий гурт. Дуже красива монетка. Срібло. Блін, срібло завжди радує. Єдина монета і та срібна попалась. Ось така. Крутяк, це лайк. Пряга. Також РІА. Шкода, що порвана. Ось така. Ну нічого. Гудзик ріївський. Ось такий. Красивий, жалко без вушка. Кришечка до люльки. Якась така жбонь. Ось тильничок від ножа. І попалася нам ось така бронза, певно, що. І є на ній візерунки. Зараз їх не видно через камеру, але я роздивився, що є візеруночки. І не знаю, що це за бронза. Певно, що бронза. Я так вважаю, ось така. Ну, ось такий сьогодні коп у нас вийшов. Друзі, вийшов такий коп. Походив дві годинки. Всі знахідки ви бачили. Дуже порадувало срібло. І порадувала мене ота бронза, не зрозуміла. На ній видно візеруночки якісь. Як ви бачите за моєю спиною, певно, що це могло бути старе русло річки. Ну, треба по цьому місцю ще покружитися, походити. Може, ще щось цікаве попадеться. Ознобу свою зняв, давно не копав, прогулявся, емоції просто супер. Емоції від срібла просто супер. Ось такі справи. Всім дякую, друзі, за перегляди. Підписуйтеся на мою сторінку, ставте лайки. Ну і всім до зустрічі. Слава Україні!